Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Картинка для Кремля або інформаційна провокація в Красноармійську. Намальовані результати. Росія радіє, а світ засуджує референдум. Україна єдина. Запорізький флешмоб від жіночої сотні. У Миколаєві вибухнув багатоповерховий будинок. В результаті три поверхи зруйновані. Наразі відомо, що дві людини загинуло, троє постраждало, ще десятеро врятовано. На місці події працюють більше ста рятувальників. Вибух стався на третьому під... у третьому під'їзді будинку. Постраждали всі найближчі квартири. Уламками завалило вхід у під'їзд. Вибух був такої сили, що його відчули навіть мешканці будинків, розташованих за кілька кварталів від місця події. У Слов'янську терористи обстріляли телевежу. Напад відбувся вночі. Сепаратисти відправили у бік українських бійців чотирнадцять мінометних пострілів. Обстрілювали телевежу з-за житлових будинків. Військові, які охороняли об'єкт, відкрили вогонь у відповідь. Втрат в українських військових немає. Інформаційна провокація. Зранку надійшла інформація про те, що під міськвиконкомом Красноармійська відбулася перестрілка між українськими силовиками та цивільними. Нібито бійцям батальйону «Дніпро» Нацгвардії місцеві протестувальники перекрили дорогу, на що силовики відповіли стріляниною. Серед місцевих двоє поранених, один з учасників мітингу вбитий. У той же час ем ве ес спростувало заяви низки ЗМІ про участь у зіткненнях батальйону «Дніпро». Цей спеціальний підрозділ міліції не покидав територію Дніпропетровської області. ем ве ес розпочало розслідування сьогоднішніх подій в Красноармійську за статтею «Умисне вбивство». Начальника міліції Маріуполя терористи відпустили, але він у вкрай тяжкому стані. Валерій Андрущук отримав чисельні перелами, забої та черепно-мозкову травму. Очільника маріупольської міліції врятували патріотично налаштовані правоохоронці та ветерани ем ве ес. Вони і вели переговори з терористами. Наразі Валерій Андрущук перебуває в лікарні. Його стан важкий, але не критичний.
Російський журналіст Павло Канигін знайшовся. Він розповів, що його викрали сепаратисти за критичну публікацію про референдум на Донеччині. Над ним знущалися, його роздягли та побили, забрали техніку та гроші. Його возили по блокпостам і лякали, що доправлять у Слов'янськ в захоплену будівлю ес бе у до інших заручників. Російського медійника звинувачували у співпраці з українською владою та Це ер у. Отямився журналіст у своєму номері. Самостійність проголошеної Луганської Народної Республіки на так званому референдумі підтримали дев'яносто вісім відсотків виборців. Такі попередні результати озвучив один з лідерів сепаратистів Луганщини Олександр Малихін. Він же називає себе головою Це Ве Ка з проведення референдуму про статус Луганської області. На сьогоднішній день оброблено бюлетені у двадцяти восьми територіальних комісіях з тридцяти двох. Не прийшли протоколи з тих районів, де сепаратисти потрапили під вплив Національної гвардії. Під час проведення антитерористичної операції на блокпосту в районі міста Новоазовськ військовослужбовці Західного оперативно-територіального об'єднання затримали двох громадян України. В легковому автомобілі затриманих виявили майже вісімсот заповнених бюлетенів з результатами голосування. Затриманих передали працівникам ес бе у. Продовжуємо. На вчорашньому псевдореферендумі на Луганщині та Донеччині фіксували неймовірну кількість порушень, починаючи від голосування без документів і закінчуючи вкиданням в урни кількох бюлетенів, надрукованих на звичайному принтері. Екстремісти вже встигли заявити, що на опитування прийшли до вісімдесяти відсотків населення Донбасу, хоча реально ця цифра в декілька разів менша. Псевдореферендум на Донбасі Олександр Турчинов назвав фарсом і пригрозив кримінальною відповідальністю за його проведення. Київ ні за яких умов не визнає результати сепаратистського опитування під дулами автоматів.
Той фарс, який терористи сепаратистами називають референдумом, є нічим іншим, як пропагандистським прикриттям вбивств, викрадень людей, насилля та інших важких злочинів.
Референдуми в Донецькій і Луганській областях не мають жодних правових наслідків. Центральна виборча комісія України заявляє, що так звані референдуми в Донецькій і Луганській областях одинадцятого травня є нелегітимними. Про це сказав заступник голови Це Ве Ка Андрій Магера сьогодні під час прес-конференції. Він підкреслив, що в даному випадку правоохоронні органи повинні вжити заходів і виявити, чи мали місце ознаки діянь, спрямованих на повалення конституційного ладу і захоплення державної влади.
Будь-який місцевий референдум без рішення парламенту про прийняття відповідного закону про місцевий референдум апріорі не має жодних правових наслідків.
Голосування в Східній Україні є незаконними. Йдеться про таке у прес-релізі ем зе ес Литви. Міністерство закордонних справ Литви закликає Росію сприяти врегулюванню ситуації в Україні не гучними заявами, а конкретними діями, припинити анексію Криму, відвести свої збройні сили від українського кордону та публічно засудити дії терористів у Східній та Південній Україні. Вчора на Донбасі пройшов ще один референдум. В результаті опитування понад два мільйони людей у Донецьку і Луганську визначилися щодо приєднання до Дніпропетровщини. Керівник комісії Михайло Лисенко уточнив, що це ще не повні дані, не всі дільниці наразі відзвітували про кількість учасників. Загалом працювало понад сорок виборчих дільниць. Також діяли пересувні скриньки для голосування. Раніше у Луганській і Донецькій області близько ста територіальних громад висловилися за приєднання до Дніпропетровщини. Комісія отримала від них копії звернень до Верховної Ради України про внесення змін до відповідних нормативних актів і зміни адміністративно-територіальної підпорядкованості. Сьогодні до Києва прилетить президент Європейської ради. Герман Ван Ромпей поспілкується з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. За попередньою інформацією говоритимуть про те, як стабілізувати ситуацію в Україні, як покласти край насильству та щодо проведення президентських виборів двадцять п'ятого травня. Кернес готовий керувати Харковом. Наразі він знаходиться на лікуванні в Ізраїлі після замаху на його життя. Геннадій Кернес заявляє, що почувається задовільно і вже може керувати містом. Цитую сьогодні: «Є засоби комунікації, тому з їх допомогою я можу керувати містом». Кінець цитати. Мер Харкова також додав, що повертатися до Харкова йому не страшно. Насиченим обіцяє бути поточний тиждень для парламентарів. Сьогодні керівники фракцій обговорили порядок денний на найближчі три дні. Прогнозовано, найбільш скандальними стали політичні питання, так званий референдум на Донбасі та антитерористична операція. Про сварки депутатів далі. Як мені повідомляють, наразі цей сюжет готується до ефіру. Продовжуємо. В Україні підписали антикорупційний меморандум. Інвестори, підприємці і влада поставили свої автографи під зобов'язаннями протидії корупції і прозорості бізнесу. Від влади гарантом виступив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, з боку інвесторів – президент Європейського банку реконструкції та розвитку Сума Чакрабарді, від підприємців – голова Союзу промисловців і підприємців Анатолій Кінах. Про що йдеться в новому документі, Яна Курченко далі.
Згідно з новим антикорупційним документом, в Україні створять нову посаду. Це так званий омбудсмен, представник бізнесу, який контролюватиме роботу бізнес-структур. Під його егідою будуть усі економічні бізнес-операції від митниці до роздрібної торгівлі. Він матиме право відкрито звернутись до уряду по факту виявленої корупції і запропонувати шляхи її подолання. Кабмін зобов'язується негайно відреагувати. Якщо така система працюватиме, Україні обіцяють один мільярд інвестицій щороку.
Ми, Європейський банк реконструкції та розвитку і наші партнери абсолютно готові крокувати разом з вами по цьому шляху і готові надати всю необхідну допомогу.
And uh, we at the E B R D and our partner institutions over here, we stand ready, shoulder to shoulder, to help you in implementing this initiative.
Знищення корупції напряму зробить українську економіку прозорішою, пояснюють в уряді. Для України це надважливо, оскільки шістдесят відсотків коштів працює в тіні, тобто поза законом і податками.
Працювати ця антикорупційна ініціатива буде на трьохсторонньому рівні: уряд України, наші іноземні інвестори і український бізнес. Мільярдні кошти, які вкладаються в українську економіку, будуть прозоро використані, і корупційний елемент при використанні цих коштів буде мінімізований.
Кого призначать на антикорупційну посаду, сторони ще не вирішили, однак визначилися з професійними навичками і патріотичним настроєм. Обирати кандидатуру будуть в тристоронньому порядку. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Флешмоб за єдність України відбувся у Запоріжжі. Провела акцію єдності жіноча сотня самооборони Запоріжжя. Активістки намалювали контури карти України, а на місці кожного обласного центру з гербом міста в руках стала запоріжанка у вишиванці. Як розповіли представниці сотні, в їхніх найближчих планах створення у Запоріжжі алеї імені Небесної Сотні. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.